І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Стендофф 2. В союзники. Напарники. Хто як називає. І попробуємо виграти цю карту. Так, от такий у мене скінчик на USP М4. Беремо Лізерт і йдемо тащити карту. Чому нікого немає? Так, погнали. Он так. Спеціально пропускаємо пару куль, щоб він подумав, що він жорсткий, нереальний. Так, погнали. Так, он тако. Нормально. Так, погнали. Ну та поки що нічого не робимо. Ну і сливаємо всі гроші на самому початку. О, емочка, прикольно. Але не класна. Мені аж не сильно аж так подобається. Але коли не було багато скінів. Що ти хочеш? Ні-ні, ну відійди від мене. Так, погнали, побігли. Зараз будемо виносити. Угу, поняв. Це логічно. Так, цього він забрав. Ай, я піддався під його кулю. Як він виніс двох? Понятно, зараз. А, тато гриб. Клас. О, дробаш берем. Ну і броню. Все, тепер можна просто виносити його на easy. Та чому? Та як він мене вбив, коли він був сліпий? Я це не розумію. Угу. Нащо ти це зробив, якщо він був на А? Клас. 33. Так. Нормально починається гра. Нормально, ми програємо. Я за КТ не дуже люблю грати, я іменно за Т люблю. Так. <clears throat> Тому за терористів я буду терористом і мій тімейт, ми просто їх винесемо. На easy. О, тепер full броня. Сам бери собі. Мені не треба.
Як? Та чому? Я не розумію, я вилетів, дав йому хіт, а йому так мало хп знесло. Та біжи давай, що ти? Боїшся чи що? Так. Страшне. Все, нарешті у мене напевно зібралося так добре гроші. О, емочка. Все, тепер можна грати. Так, побігли. Так, погнали тепер. Вон тако. Є, виніс. Клас. Перший. Ми виграли першу катку. Так, треба закупатись по повній, щоб вони мали. О. Файн. Наш тімейт хвалить. Угу, я понял. Так, а він де? Він в апарті. Як? Є, виніс. Просто зажим зробив. Він тут сидів, а тут дивився, його нема. Дивився, все. Смерть. А ні. У нього він нечайно клікнув на перезарядку. Зрозумів. Треба бігти назад.
Bomb has been planted.
Так. Так, а ну.
Все, є задефюзив. Уху! Easy win. Так, знову. Он тако. Ну і зараз будемо далі виносити. Емка і я це лучші тімейти. Найкращі тімейти. Ай. Ага, а тут лови. Тако. Так, давай. Вийди під смок. Отако. Є! Виніс. Я хочу вже з калашом побігати. А, якраз сторона міняється, то зараз винесемо їх на easy. Так, нормально. Давай, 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 викини. Може, станеться баг. Ні, не станеться. Клас. Он тако. Такий нормальний скінчик, наклеєчка. Я його купив з наклеєчкою зразу. Також брелочок дракончика. І погнали тащити. Так, побігли назад. Ну, тут не повезло, тому що їх двоє, мені зразу з хає знесли багато хп. Ну, зараз я їм покажу, що таке розізлити лютого дробовщика. Ай! Ага, то вони будуть просто брати і нас запушувати іменно з пушок. Та? Треба брати теж пошвидше. Треба буде і на це скінчик купити. Так, зараз винесемо їх. Вон тако, викуримо їх. Нормально. Як? Не буде.
Ну нащо ти пішов? Саме найімбовіша тактика для терориста кинути, коли ти сидиш коло бомби і коли починають дефюзити, або тебе починають вбивати, просто кидаєш на бомбу дуже класний. Ну як зараз скажу. Коктейль Молотова. І це імба. Просто. Ну тако. Дай. А, бомбу він собі забирає. Добре, він побіг бомбу ставити, а я запушу їх. Давай! Ззаді! Є, виграли. Клас. Але якби я ще не здох, було б взагалі клас. Ну, але, як скажеться, жертва задля виграшу. Угу. Все, я побіг. Сюди. Ну, а ти там лишайся, як хочеш. Нормально? А, він тут був. От криса зайняв місце. Ну все, ми тут вже програли. Ой. Поняв. Все, тепер треба реально грати. Тепер треба закупатися по повній. Тому що програти нема такого. Он тако. Закуп по повній і побіг. Так. Шкода, що я коктейль Молотова не купив. Та, а, їх там двоє було. Нормально. Так. Тепер. Так. Ай, він з балкона вийшов. Будь ласка. Ні. Коли в нього дефузів не було. Ну і ми програли. Шкода, але нічого не поробиш. То я старався грати, але ну і буде. Ще дві гри, і я відкалібруюсь. Але ще ці дві гри це два нових відео. Окремих. І всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks.